Шестеро прийомних і четверо своїх, найменшому 4 тижні, найстаршій 17 років. Таку велику родину має Яна Батюк та Віктор Михалько. Усі разом приїхали до Черкас із Донеччини, подалі від зони активних бойових дій. Розмістилися у колишньому дитячому садочку. Як і чим живе родина нині, дізнаємося прямо зараз. Яна, розкажіть нам про склад вашої родини.
В нас дуже велика родина. Зараз з нами проживає моя мама з 4 підопічними дівчатами, я з чоловіком, новонароджена донечка та ще 9 дітей. З цих дітей 6 дітей – це наші підопічні і 4 наші біологічні діти.
Як взагалі виникла ідея про всиновлення, про взяття дітей під опіку?
Ця ідея була в мене з самого раннього дитинства. Я першу дівчинку взяла ще в 2011 році. Зараз їй вже 19 років. Це була моя мрія з дитинства.
Розкажіть взагалі, скільки років вашим дітям, від найменшого до найстаршого? Про них трошки розкажіть.
На сьогоднішній день найменшій дівчинці вже 6 тижнів. Ще у нас є хлопчик рік і 7, хлопчик 4 роки, хлопчик 5 років, а на старшій дівчині 17 років. Вона поступила тут в Черкасах в бізнес-коледж, буде графічним дизайнером. Ще у нас є дві дівчини, вже їм обом 19 років. Вони вже проживають окремо від нас, і навіть у нас вже є внучечка, її звуть Ульяна.
Розкажіть, як виглядає типовий день вашої родини? От ви всі прокидаєтеся і як ви організовуєте всі ці процеси?
На даний час це трішечки важко для мене, тому що в Черкасах ми ще не обжилися, я не знаю, як правильно сказати. Ми прокидаємось, двоє дітей йде в дитячий садочок, інші діти снідають, та в нас починаються онлайн-уроки. Близько 3-ї години вони закінчуються, троє діток ходить на веслування в місті Черкасах, інші діти займаються онлайн, троє також займаються в театральному кружку.
А як виглядав типовий день до війни от у вас вдома?
До війни в нас це було організованість. Також діти прокидалися, йшли до садочку, йшли до школи. Приходячи зі школи, всі мали свою справу, хто на танці, хто на театральний гурток, хто на спорт. Було набагато легше займатися з дітьми, тому що кожен займався своєю справою.
Тобто у такій великій родині вони виростають більш самостійними, але ж все одно треба ними керувати. Як взагалі це все можна втримати в голові? Як вам вдається ця роль?
Я вважаю, великій родині все набагато легше, ніж коли ти виховуєш одну-дві дитини. В нашій родині кожна дитина відповідальна за себе, за меншу дитину. Набагато легше. Дитина йде сама на танці, заводить младшу дитину на танці, їдуть на малювання, бере з собою сестру.
Хто у вашій родині голова? Хто приймає рішення? Чи у вас демократія? Як ви з чоловіком ділите цю роль?
У нас все поділено навпіл. Я відповідальна за документи, їжу і прибирання, а чоловік організовує дітей доставити на гурток, по технічній часті вдома. Так у нас все порівну.
Ви кажете, що ви мріяли з дитинства взяти під опіку чужу дитину. А ваш чоловік як до цієї мрії ставився?
Він мене завжди підтримував. Коли ми з ним познайомились, я вже виховувала 6 дітей. Ми одружилися і одразу взяли ще 7-му дитину і далі продовжуємо приймати дітей в свою родину. Він мене завжди підтримує в цьому.
Наскільки важко чи, можливо, легко у нашій країні утримувати взагалі таку велику родину і своїх, і дітей, які ви берете під опіку?
Важко це, мабуть, трішки фізично важко, але коли ти мрієш, кохаєш, і я завжди мріяла про це, для мене це не важко. Це моя наснага, я в захваті від дітей, так що це не важко. Хто хоче виховувати дітей, хто впевнений в тому, що він зможе любити їх всім серцем, це не важко.
Вони у якому віці потрапляють у вашу родину?
В різному віці. Найменший потрапив в нашу родину, йому було 9 місяців, найстарша було 14 років. Зараз в неї вже своя родина, донечка, вона окремо вже живе.
Вони всі вас мамою називають?
Так, по сьогоднішній день, от їй вже 19, вона нам постійно дзвонить, мамуля називає мене.
Мене звати Маргарита.
Меня Аня.
Мене звати Лена.
Меня Илья.
Мене звати Василина.
Меня Вероника. Меня Настя. Никита. Максим.
Кирилл. Юра.
Яна, ви зараз живете у приміщенні колишнього дитячого садочка. Як ви тут обжилися, розкажіть?
Добре, наскільки це можливо. Нам виділили 4 кімнати спальні, дівчата з хлопцями живуть окремо. І в нас є вітальня. Ну, кімната велика, яку ми облаштували тимчасово під вітальню.
Кухня, ванна, туалет.
Так, також є кухня, ванна, туалет, але вони на першому поверсі.
Ви, як бабуся, мабуть, найвідповідальніша за кухню, за те, щоб всі були ситі.
Так.
Як можна нагодувати таку велику родину? Скільки ви прокидаєтеся ранку, щоб всіх нагодувати сніданком?
Ну, я <laughs> прокидаюся раніше з усіх, веду малих дітей до садочку і потім заходжу на кухню. Це питання задають усі, скільки треба варити їсти, щоб хватило на велику родину. Небагато, 3 каструлі. <laughs> Перше, друге, ну там чи котлети, чи подліва якась, салат. Ну, діти дуже обожнюють пиріжки. І я, коли сама їх робила, я дуже уставала. А потім домовилися, я роблю тісто, вони роблять пиріжки. І все.
Яна, ви приїхали до Черкаси з Донеччини. Розкажіть, звідки саме, яка там ситуація була, коли ви переїжджали?
Ми приїхали з невеличкого шахтарського міста Білозерське, від Донецька 100 кілометрів воно знаходиться.
Як вам вдалося рішення про переїзд? Складно, важко, хто його врешті ухвалив?
Це дуже важке рішення. Ми не хотіли до останнього виїжджати, але ми розуміємо, що в нас багато дітей, служби, лікарні, аптеки в нашому місті все позакривалося, і ми просто не могли залишатися, тому що ми не зможемо надати дітям ніякої допомоги. З продуктами харчування було дуже важко. Це вже на теперішній час знову відкриваються магазини, потрошку аптека одна в місті працює, але коли все починалося, все було закрито, і ми не знали, як нам жити. І нам прийшлось виїхати. І ми приїхали до міста Черкаси.
Як вам взагалі місто?
Місто нам дуже подобається, дуже гарне місто, нас дуже гарно тут прийняли.
Чи плануєте ви повертатися?
Ми дуже хочемо повернутися, але найближчим часом це неможливо, тому що в нас в Донецькій області примусова евакуація. Але ми маємо надію, що все скоро закінчиться, і ми поїдемо додому. Але поки що ми будемо перебувати тут.
Чи все вас наразі у вашому побуті влаштовує?
Як ви тут просто, ну, приміщення колишнього садочку. Одна справа жити тут влітку, восени, на носі зима, опалювальний сезон.
Я не знаю, як ми будемо тут зимувати. Ми би дуже хотіли орендувати будинок або велику квартиру, але на теперішній час, куди ми не зверталися, це обяви, це риелтор, нам не можуть допомогти з орендою, тому що нас дуже багато. Самі ми нічого не можемо знайти. Тут ми, якщо прийдеться, будемо тут зимувати, але тут немає опалення. Я навіть не маю уяви, як можна опалити таке велике приміщення.
Як ви зараз із цим справляєтесь?
Зараз ми в кожній кімнаті тільки на ніч включаємо невеликий конвектор, щоб дітям було тепло.
Про що мрієте після перемоги? Яка ваша особиста мрія або мрія вашої родини?
Ну, сама велика мрія нашої родини – це повернутися додому, жити своїм життям, яким ми жили до війни, налагодженим життям.